Моя Україна – це пісенька мами, розлогі лани колосяться хлібами, вишневі садочки, лелеки на хаті, купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна – то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчики зграя. Я кращої в світі країни не знаю.
Красивий, щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Україна — рідний край, рідне поле, зелен гай, рідне місто і рідна хата, рідне небо і рідна мати.
Красивий щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Буває, часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що воно за диво. Ці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо. Усе, як є, дорога, явори, усе моє, це все зветься Україна. Така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Рідний край. У всіх людей одна святиня, куди не глянь, де не спитай, рідніша їм своя пустиня, аніж земний в чужині рай. Їм красить все їх рідний край, нема без кореня рослини, а нас, людей, без батьківщини.
Я так свій край люблю несамовито, сади квітучі, вишиті луги, де кольорів весною, мов налито, в цвіту черемхи, сквери й береги, сілюсь красою Божою медово, в єдине ціле зграйно молоде. Заграють скрипалі вгорі казково, і щастя в душу квітом упаде. Я буду пить красу травневу піну, вдихать повітря чисте й неземне, нехай любов глибока і нетлінна до скону літ не заваджує мене.